Малята, давайте з вами навчимося говорити ввічливі слова за допомогою дидактичної гри. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча. Як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як спросиш, що скажи, будь ласка. Образив кого, ненароком ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як йдеш, вже має значення, скажи до побачення. Дітки, не бійтесь говорити ввічливі слова.